Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Вітаю! І з вами вчителька української мови Тетяна Решетняк. Пісня «Козацькому роду» сучасної української співачки Jerry Heil перенесла нас у славні козацькі часи. Хто ж був воєначальником війська козаків? Гетьман. Яких гетьманів України ви знаєте? Пригадайте. Отже, гетьман – це ватажок, головний. У реченні теж є головні члени, такі собі синтаксичні гетьмани – підмет та присудок. Звичайно, гетьмани могли самі проводити політичні зустрічі та переговори. Речення теж може складатися тільки з граматичної основи. Тоді його називають непоширеним. Однак завжди за спиною кожного гетьмана було його військо – козаки. І кожен козак виконував свою важливу роль. Так само в реченні, крім граматичної основи, можуть бути й інші слова, які виконують роль додатків, означень чи обставин. Якщо речення має принаймні один другорядний член, то воно вже стає поширеним. Сьогодні нашу увагу зосереджуємо на додатку. Додаток – це другорядний член речення, що означає предмет або стан, на який спрямовано дію або щодо якого ця дія відбувається. У реченні його підкреслюємо пунктиром. Додаток відповідає на питання непрямих відмінків. А які відмінки називають непрямими? Пам'ятаєте? Так, це всі відмінки, крім називного та кличного. Прослухаймо уривок пісні «Гуляли» від українського співака стилю етно Козака Сіромахи та спробуймо знайти додатки.
Сам по собі в гаю чи в полі ревуть гармати, не сумуй, мій брате, в нас є Хортиця, в нас є Пройде страшна зима, підуть брати, як свати. Гуляли, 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 на широкі крила встали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували.
Проаналізуємо одне речення з прослуханого уривка. В нас є Хортиця. Щоб не помилитися, рекомендую починати визначати члени речення з граматичної основи. Що? Хортиця – це підмет, Хортиця що робить? Є присудок. Хортиця є в кого? В нас. Це додаток, що виражений займенником у родовому відмінку з прийменником. Найчастіше додатки виражені якраз іменниками та займенниками. Однак не завжди. Додатком може бути й інша частина мови в значенні іменника або й цілісінький фразеологізм чи навіть синтаксичне словосполучення. Розгляньмо приклади та поговоримо про найвідомішого гетьмана України Богдана Хмельницького і дізнаємося, звідки пішло його прізвище та ім'я. А розкаже нам це українська народна легенда. У густому-прегустому хмелю дід знайшов хлопчика. Хто? Дід. Підмет. Дід що зробив? Знайшов. Присудок. Знайшов кого? Хлопчика. Додаток, виражений іменником у знахідному відмінку. Рухаємось далі. Його осяювало сонце. Що? Сонце, підмет. Сонце що робило? Осяювало. Присудок. Осяювало кого? Його. Додаток, виражений займенником у знахідному відмінку. Дід перехрестився, узяв малого й поніс до хати. Хто? Дід, підмет. Дід що зробив? Перехрестився, узяв, поніс. Однорідні присудки. Поніс кого? Малого. Додаток, виражений прикметником у ролі іменника. Двом стареньким спало на думку назвати цю дитину Богданом Хмельницьким. Підмета немає. Це односкладне присудкове речення. Присудок спало на думку. У реченні кілька додатків. Спало на думку кому? Двом стареньким. Додаток, що виражений синтаксичним словосполученням. Спало на думку що? Назвати. Додаток, який виражений інфінітивом. Назвати кого? Дитину. Додаток, виражений іменником у знахідному відмінку.
Дід і баба думали, що сам Бог послав їм це маля. Тому й назвали хлопчика Богданом. А Хмельницький тому, що знайшли його в хмелю. Скоро виріс Богдан, і до нього з усіх усюдин сходилися козаки. І став він на чолі війська. Козаки завжди слухали свого першого. Зверніть увагу, хто? Козаки, підмет. Козаки що робили? Слухали, присудок. Слухали кого? Першого. Додаток, що виражений числівником у ролі іменника. І захоплювалися всі світлим оком Богдана Хмельницького та його силою. Хто? Всі, підмет, всі що робили? Захоплювалися, це присудок. Захоплювалися чим? Світлим оком. Додаток, що є фразеологізмом зі значенням порядний, чесний, безкомпромісний, справедливий. Також захоплювалися чим? Силою. Додаток, що виражений іменником в орудному відмінку. Прослухайте уривок із другої серії анімаційного серіалу «Історії небайдужих» від творців каналу «Шо там?» Про ще одного супервідомого українського гетьмана Івана Мазепу.
Що ви знаєте про Івана Мазепу? Він зображений на десяти гривнях, за легендою був відомим звабником і боровся за незалежність України проти Петра Першого. Чого ви не знаєте про Івана Мазепу? Того, що він був видатним меценатом. І саме за це сучасники шанували його найбільше. Завдяки Мазепі з'явилися корпуси Могилянської академії та Чернігівського колегіуму. Він профінансував будівництво сорока семи церков та надрукував безліч книжок. Гетьман фінансував наукові студії та відсилав українських студентів у Європу на стажування. Саме завдяки поєднанню європейської естетики та українських традиційних мистецтв і повстав такий унікальний стиль, як козацьке бароко. Бо саме завдяки щедрості гетьмана цей стиль набув найбільшого поширення. Іван Мазепа вчився у Німеччині, Франції та Італії, знав вісім мов, а на дозвіллі писав вірші. Його дитинство та юність припали на національну визвольну війну Богдана Хмельницького та руїну, тож його головною метою стали відновлення та збагачення України. Отримавши козацьку булаву, Мазепа спрямував усі зусилля на економічний та культурний розвиток України. За його правління добробут українців досяг нечуваного до того рівня, а гетьман мав високий політичний рейтинг серед людей.
Звернімо увагу на таке речення. Іван Мазепа на дозвіллі писав вірші. Хто? Іван Мазепа, підмет. Іван Мазепа що робив? Писав. Присудок. Писав що? Вірші. Додаток. До речі, це прямий додаток. Запам'ятайте, додаток буває прямий та непрямий. Прямий означає предмет, на який прямо переходить дія присудка.
Прямий додаток може стояти в знахідному відмінку без прийменника. Наприклад, Іван Мазепа колекціонував зброю. Дія присудка «колекціонував» переходить на додаток «зброю», що є іменником у знахідному відмінку без прийменника. Отже, він прямий. Також прямим є додаток у родовому відмінку, якщо перед присудком стоїть заперечна частка «не». Наприклад, у вересні дві тисячі вісімнадцятого року Вселенський патріархат повідомив, що ніколи не визнавав анафеми, яка була накладена на українського гетьмана Івана Мазепу. Частка «не» перед дієсловом присудком вимагає родового відмінка додатка. Не визнавав кого-чого – анафеми. Це прямий додаток. І ще прямим є додаток, що стоїть у родовому відмінку, коли дія переходить не на весь предмет, а на його частину. Прочитавши папери, гетьман попросив чорнила. Попросив кого-чого – чорнила, тобто трохи цієї речовини. Це частина від цілого і теж прямий додаток. Порівняйте, дайте мені чорнило. Ідеться про все чорнило, яке є. Якщо дія присудка безпосередньо не спрямована на предмет, то маємо непрямий додаток. Він може стояти у формі будь-якого непрямого відмінка, крім знахідного без прийменника. Наприклад, гетьман Мазепа гарно грав на бандурі, захоплювався мистецтвом. Грав на кому на чому? На бандурі. Додаток іменник у формі місцевого відмінка. Захоплювався ким чим? Мистецтвом. Додаток, який виражений іменником в орудному відмінку. Тож ці додатки непрямі. Отже, тему опанували. Повертаємося в сучасне. Творімо історію разом. Ми точно це можемо. Почуємося на нових уроках. Щасти!
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.